А що, якщо додати...
Всім не рухайтеся, я президент України, це пограбування.
Що? Що ви хочете?
Віддай нам всю свою шаурму.
Навіщо президенту України вся наша шаурма?
Звідки ти дізнався, що я президент?
По-перше, я вас пізнав, по-друге, ви самі сказали.
Я такого не казав. Ей, а що в тебе в руках?
Це подвійна шаурма з фірмовим йогуртовим соусом.
Віддай її сюди.
Це для клієнта.
Я сказав, віддай.
Ей!
Що за...
Не в ту шаурмічну ви зайшли, хлопці.
О боже, це шаурмен. Його вкусила гавайська шаурма, і тепер, коли він їсть шаурму, в нього з'являється суперсила.
А як шаурма може вкусити?
Він її замовив на вокзалі.
Ви все ще можете просто піти.
А ще ми можемо тебе заманити. Він ще кури зупиняє.
Я теж так можу.
Ніхіра ти не можеш.
Можу. Ай, нога! Я був не готовий.
Мені не подобається, що ти підійшов до мене так швидко. А!
Що сталося?
Мені наснилось, що ми намагались пограбувати шаурмічний шоуман, а Arsik_tito у костюмі супергероя побив нас.
Мені таке саме.
Нам треба її пограбувати, бо там дуже класна шаурма.
Е, може нам її просто купити?
Ні.